Вітаю, друзі! Вітренко, Монтян та інші. Хто кликав «руський мір» в Україну і де вони зараз? Готуючись до повномасштабного вторгнення, Кремль активно залучав до інформаційних спецоперацій так званих експертів і блогерів з України. Більше тисячі днів тому, майже 3 роки тому в Україні розпочався страшний відлік – початок Великої війни. Але широкомасштабному вторгненню Російської Федерації передували роки, а то й десятиліття війни гібридної, у тому числі і у медіапросторі, де блогери і оратори з пулу ФСБ активно просували проросійські наративи від кремлівської дієти до єдиного народу. Хто ці псевдоексперти і де вони зараз? Більшість із них зганьбили себе в Україні і утекли, але і в Росії опинилися на узбіччі, переважно через асоціальний спосіб життя. Проте деякі консерви досі не розкриті і продовжують підривати країну зсередини. В ефірі «Три житті» мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, які ми так старанно для вас робимо. Також, звичайно, що вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою, врешті-решт, приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Блогери, які ще вчора розповідали про кремлівську дієту, сьогодні починають називати себе експертами чи консультантами з економіки, енергетики та військової тематики. А згодом з'ясовується, що вони здавали ворогу розташування об'єктів критичної інфраструктури, військової техніки чи завдавали іншої шкоди безпеці країни. Так звані експерти – поняття насправді не нове. Згадаємо експертів з народу, швидко розкуплених або створених ФСБ, які врешті перетворилися на міських божевільних із необмеженою схильністю до месіанства і неприхованого алкогольною залежністю. Хто просуває наративи, вигідні для російських спецслужб? До вашої уваги, перша п'ятірка експертів-маргіналів. Одразу зауважу, це мій власний суб'єктивний рейтинг, бо пул агентів впливу Російської Федерації, на жаль, не обмежується цими прізвищами. Ледь не першою народною експерткою з усіх питань була така собі Наталія Вітренко. Молоде покоління, мабуть, її вже навіть і не згадає і не буде розуміти, хто це взагалі така. Але свого часу Вітренко закінчила Інститут народного господарства – нархоз. І, вочевидь, вона вирішила, що все розуміє про народ і про господарство.
За час своєї кар'єри примудрилася двічі побувати в народних депутатах, навіть балотувалася в президенти. Через місце народження Конотоп і не завжди адекватну поведінку у пресі її часто називали Конотопською відьмою. Вітренко виступала за митний союз з Росією, підтримувала напад Російської Федерації на Україну. Любов до російського народу у Наталії Михайлівни була сильною, але, схоже, любов до чарки виявилася сильнішою. Прихильники почали помічати все більш дикі лозунги, все менш адекватні заклики. Врешті-решт, Вітренко перетворилася на посміховисько, а після повномасштабного вторгнення суд нарешті заборонив її проросійську партію. На тлі подій Революції Гідності відразу після втечі Януковича Наталія Вітренко допомагала проведенню референдуму серед мешканців Слов'янська. Це спричинило появу ополченців і так званого народного мера Пономарьова, потім приїзд диверсанта Стрілкова та, зрештою, окупації міста. Де вона зараз? З 2014 року, ймовірно, мешкає у Москві. 24 лютого 2022 року Наталія Вітренко дала інтерв'ю російському виданню, де звинуватила у війні США і Британію та прямо виправдала вторгнення Російської Федерації. У 2024 році журналістка Ольга Гончар помітила рекламу Вітренка на білборді у Кривому Розі. Після обурення українців плакат все ж таки демонтували. Наступна одіозна фігура – це Тетяна Монтян. Це колишня українська адвокатка, яка на початку своєї адвокатської кар'єри гучно захищала права різних кримінальних елементів. Але з захистом не задалося. Програні справи навіть за умови, що її чоловік був суддею, гнітили Тетяну. І вона знайшла себе в іншій іпостасі – експертка. Замовні теми на користь Росії давали можливість триматися на плаву, а любов прихильників задовольняла комплекс Месії. З початку протестів на Майдані виступала проти повалення режиму Януковича, називаючи Революцію Гідності олігархічним бунтом та покладаючи на його учасників частину відповідальності в розпалюванні війни Російської Федерації проти України. В подальшому в ефірі російських пропагандистів закликала вішати майданівців на стовпах. Через поїздки на окуповану частину Донбасу Монтян опинилася в базі сайту «Миротворець». Зрештою, Монтян наговорила собі на 5 статей Кримінального кодексу України і персональні санкції від РНБО терміном на 10 років. Де вона зараз? З початком російського вторгнення в Україну в 2022 році відкрито підтримала Російську Федерацію. Спочатку вона виїхала до Єгипту, де видавала себе біженку, і продовжила вести антиукраїнську пропаганду. Потім, за даними слідства, опинилася у Російській Федерації. Служба безпеки України повідомила про підозру Тетяні Монтян 10 лютого 2023 року. У жовтні того ж року, тобто 23-го, колишня українська адвокатеса отримала травму під час перебування на окупованій частині Донбасу. У листопаді 24-го року Монтян закликала російських солдатів вбивати своїх офіцерів, які посилають їх у м'ясні штурми.
Наступний експерт Михайло Чаплига. Михайло Чаплига був частим гостем проросійських телеканалів «Наш» та ЗІК як експерт. Цей персонаж неодноразово пив алкоголь прямо під час прямих ефірів, ходив п'яним на записи телепередач. Представлявся політологом, при цьому міг з'явитися на публіці у масці Бетмена чи короні. Його аудиторія більше схожа на паству секти. Але точно відомо, що своїх сектантів Чаплизі створювала медведчуківська ботоферма за великі гроші. У 2021 році Чаплига виправдовував анексію Криму, бо Україна начебто порушила свої обіцянки і планувала розмістити там базу НАТО. Також Михайло Чаплига заявляв про геноцид російськомовних дітей і заявляв, що потрібно купувати російську вакцину від коронавірусу, про яку, до речі, домовився Медведчук. Де він зараз? Чаплигу давно вважають найбільш істеричним і неадекватним алкоголіком серед народних блогерів, що підтримують Росію. До речі, саме цим він заробив на житло в Європі і вже звідти продовжує радувати свого роботодавця Медведчука. У 2023 році Михайло Чаплига назвав війну Росії проти України спеціальною воєнною операцією, а удари по Росії – тероризмом. Це підхопив та увімкнув у своєму ефірі, звичайно ж, російський пропагандист Соловйов. Нині Чаплига спекулює на темі мобілізації, звинувачує Україну в тероризмі та постійно вигадує пророцтва, які, звичайно, що не справджуються. Ще одна яскрава агентка впливу – екс-професорка кафедри культурології університету Драгоманова Євгенія Більченко. Трохи визнання їй перепало, коли вона волонтерила під час Майдану, але слава швидко закінчилася. У пошуках нової хвилі, яка б винесла її на берег популярності, професорка вдалася у тему Росії. Причому, схоже, це незворотньо позначилося на її психіці, про що неодноразово заявляли, до речі, лікарі. З початком повномасштабного вторгнення Більченко взялася активно поширювати антиукраїнські меседжі, створила у Телеграм низку груп, через які вербувала людей, щоб ті надсилали інформацію про розташування та переміщення українських військових, і за це на неї нарешті відкрили карну справу. Але Більченко все ж встигла втекти до Росії, де нарешті знайшла своє щастя, нескінченні запаси алкоголю і чоловіка, який розділив її вподобання. З ним вони зізналися одне одному, що готові померти за руський мір. Прямо на вулиці. З маргінальними елементами в Росії таке стається часто, тому шанси на втілення мрії цієї пари однозначно є. Де вона зараз? У жовтні 23-го року стало відомо, що екс-викладачка Київського вишу Євгенія Більченко подалася воювати за так звану ДНР. Зокрема, її помітили в тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області. Більченко також заявила, що живе в Росії вже другий рік і ні про що не шкодує. Хоча спочатку хотіла суїциднутися, коли очікування тут, у Російській Федерації, не справдилися.
І закриває рейтинг незалежна експертка з ядерної енергетики Ольга Кошарна. Але чи насправді вона така незалежна? Себе Ольга позиціонує ледь не як месію, яка прийшла всіх нас врятувати від злого атому. При цьому месіанство Кошарної не знає кордонів. Вона публічно ототожнює себе з ураном, плутонієм і навіть карбідом, що викликає питання до стану її психіки. До речі, до ядерної енергетики, як і до енергетики в цілому, Ольга Кошарна не має жодного відношення. За освітою, яку вона отримала в Московському хіміко-технологічному інституті, вона хімік. І ще трохи спеціаліст з розробки хімічної зброї та отрути. Цим вона займалася у Центральному науково-дослідному інституті Міністерства оборони Російської Федерації у 1979-91 роках. Крім того, Кошарна часто розповідає в ефірах про ступінь ураження об'єктів критичної інфраструктури та про їхні слабкі місця. Наприклад, вона відкрито розповідала, де розташована газотурбінна установка, яку передали Україні партнери для поновлення втрачених генеруючих потужностей. Псевдоекспертка так захопилася звинуваченнями влади у ракетних обстрілах Росії українських енергооб'єктів, що фактично сама вказує ворогу, куди бити. Як думаєте, хто і для чого призначив Ольгу Кошарну незалежним експертом з ядерної енергетики, в якій вона не є фахівцем, але озвучує потрібні тези? Якщо у вас є інформація чи припущення з цього приводу, напишіть в коментарях. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразою легенди. От така фігня, малята, любі хлопчики і дівчатка, як казав класик. Хоча, ну, насправді він цього ніколи не казав, бо лайкам в житті діда Панаса місця не було. Та й, в принципі, кого це сьогодні хвилює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.